Тривога цієї ночі лунала в Запорізькій, Харківській, Миколаївській, Херсонській та Донецькій областях. Повідомлялося про загрозу ракетних обстрілів. Власне, про це ми далі поговоримо із Наталею Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Отже, ми бачимо, що попри те, що більш-менш спокійно було минулої ночі, виправте мене, якщо я не маю рацію, бачимо, що останнім часом Російська Федерація почала активніше використовувати балістику. Чи може це свідчити про те, що вони вже фактично розпочали полювання на об'єкти критичної інфраструктури України і, власне, енергетики?
Цілком ймовірно, що ціллю їх є і такі об'єкти, але взагалі використання балістики, зокрема і в нашій зоні відповідальності, дійсно активізувалося. І, скоріш за все, це пов'язано з підтриманням рівню напруження на той період, поки немає змоги завдавати ударів і тиснути більш потужно, оскільки погода, в принципі, на нашому боці, надзвичайно штормова погода по півдню, і це суттєво відбивається на роботі аеророзвідки, а відповідно і артилерії. Ми фіксуємо зменшення артилерійських обстрілів в нашій зоні відповідальності, в тому числі і через зміну погодних умов, зменшення активності тактичної авіації, але вони намагаються за один такий виліт привести як якомога більше кабів для того, щоб завдати все ж таки руйнівних ударів. І тим не менш за минулу добу, хоча дійсно була штормова, і вітер дуже сильний, і грозове попередження, ворог все одно примудрився випустити понад сорок кабів в напрямку нашої зони відповідальності вздовж лінії фронту, продовжуючи руйнувати цивільну інфраструктуру, соціальну інфраструктуру, завдає ударів по мирних мешканцях, і тому ми ще раз наголошуємо, що найефективнішим способом захиститися від цього є переход, перехід в укриття або все ж таки евакуація з тих населених пунктів, які найбільше потерпають від активності ворожої авіації.
Щодо тих, хто потерпає не від активності ворожої авіації, а від пропаганди, зокрема, були повідомлення, і ви, здається, про це вже теж говорили, що повсякчас інфраструктуру цивільну росіяни підривають на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, Лівобережжя мається на увазі, щоб налаштувати нібито українців на, ну, проти української влади, власне. А які саме об'єкти, наскільки вони важливі, як часто це фіксується, такі випадки?
В першу чергу вони намагаються позбавити людей на тимчасово окупованій території зв'язку. Це вежі мобільного зв'язку, це теле, телекомунікації. Намагаючись позбавити людей доступу до правдивої інформації, вони нав'язують власні тарілки, власні способи з'єднання з пропагандистськими каналами і обробляють їх інформаційно. Друга черга – це з наближенням холодів вони намагаються тиснути на людей відсутністю комунікації, теплопостачання. І в соціальному сенсі також максимальний тиск забезпечується на все населення лівобережжя, в тому числі і з виїздом військової техніки з населеного пункту, потужними обстрілами, поверненням і ствердженням, що все це зробили сили оборони. Саме тому ми закликаємо дуже обережно ставитись до інформування, які вкидають пропагандистські джерела росіян щодо нашої роботи по лівому берегу. Ми про кожну свою операцію від, звітуємо як слід після дорозвідування, так як це було, до прикладу, зі Скадовськом.
Тобто зараз жодних подробиць по лівобережжю не коментуємо. Хотіла у вас тоді розпитати про те, що ми ж кілька днів тому, буквально позавчора, відзначали річницю деокупації Херсонщини, так, частини Херсонщини. Розкажіть, яка зараз ситуація із мінуванням через рік фактично вже після деокупації?
Ситуація залишається складною, незважаючи на те, що дуже велика кількість підрозділів різних представників структур, що входять до складу сил оборони, сьогодні працює над цим. Територій замінованих залишається ще дуже багато, понад сто гектарів, оцінюють фахівці, ще треба перевірити. Крім того, що ми говоримо про відкриті площі, про території, саме квадратуру, є ще дуже багато замінованих об'єктів, і в тому числі в багатьох населених пунктах вже деокупованих, але там, де до домівок ще не поверталися люди, можуть зустрічатися ті самі розтяжки, яких окупанти дуже багато поназалишали саме в місцях, де дислокувалися самі. І тому люди, які повертаються до своїх домівок, повинні обов'язково звертатися спочатку до фахівців, щоб ті перевірили на небезпечні такі знахідки свої домівки.
Я ще по Херсонщині, правобережжю, зокрема по самому Херсону, вже Катя згадала про річницю звільнення. Ви зазначали, що жодних святкувань відзначено через ситуацію в питанні безпеки, звісно, не буде. Але чого варто очікувати від росіян саме в цей день, в ці дні, з огляду на те, що Херсон і Херсонщина і так щодня практично обстрілюються?
Було очевидним, що вони намагалися і річницю зіпсувати, тому що місто обстрілювалося і простріли робилися із різних видів озброєння, навіть з танків, з реактивних систем залпового вогню, і були, на жаль, загиблі і поранені цивільні того дня. Але все ж таки цього було менше через погіршення погодних умов. Тобто природа була, очевидно, на боці херсонців. Тим не менш, ворог продовжує вишукувати способи тиснути на них, незважаючи на те, що нам вдалося на деяких ділянках відкинути, до прикладу, мінометні розрахунки на таку відстань, що вони вже не можуть дошкуляти місцевим по правому берегу. Але залишаються еф пі ві-дрони, залишаються ударні дрони типу «Ланцет» і підступна робота інших безпілотних літальних апаратів, з яких ворог скидає осколкові боєприпаси. Тому за небом треба стежити дуже ретельно. Крім того, перевага в тактичній авіації ворога – це все ж таки той самий біль, який залишається на Херсонщині.
Ну, ви зазначили, що принаймні мінометні групи ми трохи відсунули, щоб обмежити обстрілювати місто. А Інститут вивчення війни повідомляє про те, що є перманентні успіхи на лівобережжі, про що ми, звісно, детально не говоримо, але це, знову ж таки, той логічний процес, щоб все ж таки зменшити можливості і наявні, в тому числі росіян, обстрілювати правобережжя і саме місто. Дякуємо вам, Наталя Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.